Доброго дня! В ефірі програма «Час інтерв'ю». І зараз ми маємо нагоду поспілкуватися з міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком. Вітаю вас, пане Миколо.
Мої вітання.
Радий з вами провести цей час і знову ж таки довідатись про основні тенденції розвитку України, зокрема агропромислового комплексу в найближчій перспективі. Пане міністре, от нині ми з досить великою тривогою споглядаємо за тими подіями, які супроводжують цю підготовку нашу до Вільнюського саміту. Скажіть, будь ласка, спочатку, що для вас, так, як для людини, як для чиновника високого рівня, от означають оці європейські цінності в першу чергу, і, зокрема, євроінтеграційний шлях розвитку агропромислового комплексу України, от саме в аспекті Євросоюзу, зближення з Європою. Що для вас це означає?
Ви знаєте, ви правильно говорите, навіть не ми з вами спостерігаємо, а в цілому вся держава спостерігає, вся країна, вся нація і в цілому, мабуть, весь світ. Тому що такий історичний крок, історичне бачення, але при цьому і черговий раз Україна проходить екзамен, іспит на випробування збереження своєї незалежності. Тут ми розуміємо, що наше завдання саме головне, щоб ми не жили романтичністю. Це перше. По-друге, ми повинні розуміти, що основний принцип наш – це зберегти незалежність, тому що історична Україна, на превеликий жаль, завжди, навіть здобувши незалежність, мала таку, знаєте, здивовану можливість або властивість її загубити. І сьогодні, звичайно, ми розуміємо, що європейські цінності, європейські стандарти – це ті стандарти, на які сьогодні рівняється практично весь світ. Це культура споживання, це культура виробництва, це культура існування населених пунктів. І зрозуміло, що ми прагнемо до цих цінностей, і цей шлях нас незмінний. І ми обов'язково будемо продовжувати цей шлях. Але саме головне, щоб ми розуміли, що ми при цьому не маємо права втратити ідентичність, не маємо права втратити нашу національну особливість. Я, наприклад, не можу ніколи ні з ким погодитись на те, що нам необхідно в Україні зробити європейські села. Я переконаний, що нам необхідно мати українські самобутні села, але з високими стандартами і життя, і з високими стандартами виробництва і технологіями. Оце саме головне. А аграрний сектор більше всього підготовлений якраз до євроінтеграції.
Пане міністре, отже, от фактично за тиждень до саміту у Вільнюсі українська влада почала такий, знаєте, перегляд, перерахунок плюсів і мінусів від можливої асоціації, від можливої угоди про зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Скажіть, будь ласка, от чому саме на цьому етапі в уряду українського виникли сумніви певні, так, які, власне, привели до цієї ситуації, що ми бачимо?
Я вам скажу так, просто на сьогоднішній день, може, навіть це є в певній мірі і помилка уряду, що повністю щоденні перемовини і позиції і євроспільноти, і східного нашого партнера, і позиції керівництва нашої держави, може, вони не висвітлювались. Але ці перемовини щоденні були. Вони були в багатьох векторах, по напрямку всіх галузей. І ми постійно намагалися стати надійними партнерами для своїх партнерів майбутніх. І зрозуміло, це кропотливий шлях праці. І зрозуміло, що на сьогоднішній день, якщо ми згадаємо ще 3 роки назад, ми були в пошуках надійного партнера і завжди протягували руку. Сьогодні, завдяки кропотливій праці і напрямку, і відстоюванню своїх позицій, нам вдається вже мати позицію рівноправного переговорщика з позиції рівноправного партнера. І зрозуміло, що ми повинні, наша держава має можливість і має завдання, і зобов'язана відстояти в першу чергу це незалежність, тому що давайте пригадаємо історію. Україна завжди а то жила в панщині постійній, а то в постійній колективізації, і якось нам вдавалось куди-то шию в якесь ярмо направити. От сьогодні я переконаний, що ми повинні бути надійними, повноцінними партнерами. До речі, я вам скажу так, що я працюю з президентом вже більше 30 років. І я йому особисто вірю, я йому особисто довіряю, і це якраз напрацьовано і відпрацьовано, і сформовано шляхом тієї довгострокової співпраці. І, звичайно, дуже важливо, щоб нація вірила і довіряла президенту. І президент все для цього робить. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що нація повинна повірити президенту, що він прагне і бачить нашу державу заможну, незалежну, самостійну і успішною. Я вам приведу приклад. Давайте ми подивимося, наприклад, багато країн вже багато років мають зону вільної торгівлі, але, наприклад, дивіться, що робиться з Єгиптом, дивіться, що робиться з Тунісом. Але приведу і приклад інший – Турція. Успішна країна сьогодні, динамічно розвивається, теж має зону вільної торгівлі. Але не завдяки цьому, що вся продукція йде до Європейського Союзу, А завдяки тому, що вона стала сильною, правильно використала ці умови і ці угоди. От і сьогодні президент держави прагне правильно розставити всі точки, розставити всі реперні позиції, щоб держава була надійним партнером.
Пане міністре, от саме щодо тих умов, в яких Україні гіпотетично доведеться працювати, тобто серед документів, які планувалося підписати у Вільнюсі, найголовніше, я так розумію, для нас, для промисловості України, для аграрного сектору, це все ж таки зона вільної торгівлі з Євросоюзом. От на цьому я хотів би акцентуватися. От жити і працювати в таких умовах. Які ви бачите переваги і ризики від інтеграції саме у зону вільної торгівлі з Європейським Союзом? Наскільки це адекватне питання сьогодні?
Я вам скажу так, коли ми починали узгоджувати всі умови підписання угоди, і всі говорили, що в аграрному секторі вона саме буде складнішою, саме більш проблематичною. Але, стоячи на позиціях і відстоюючи позиції свої, нам вдалося відстояти позиції аграріїв України. Нам вдалося на сьогоднішній день всі умови зони вільної торгівлі узгодити таким чином, щоб відстояти свою ідентичність, зберегти свою культуру проживання в сільській місцевості і відстояти три форми розвитку аграрного сектору. Це великотоварне виробництво, це фермери середньотоварне виробництво і дрібнотоварне. Давайте в історії пригадаємо ще раз, я буду повертатись до історії. Коли хтось з керівництва держави, чи це при приєднанні, чи це керівництво нашої держави робило кроки на те, щоб одноосібника забути, одноосібника не побачити, викреслити поза межі, поставити українське село, завжди був крах. І сьогодні ми зобов'язані відстояти свою структуру виробництва і проживання, виробництва аграрного сектора і проживання на селі. Це наше завдання. І зрозуміло, тут ми бачимо, що які кроки ще залишилось зробити, і яка вигода, який негатив. Ми бачимо, що з Європейським Союзом у нас є повне порозуміння. Ми стандарти вже на 80% гармонізували. Ми чітко розуміємо, і ми не романтично мріяли, що після підписання зони вільної торгівлі зразу для нас відкриються ринки Європи. Ми бачимо і розуміємо, що Європа сьогодні дотує тих фермерів, щоб вони обмежували виробництво. Про що це говорить? Насиченість ринку є. Але нам необхідне признання стандартів, нам необхідне поєднання фінансових можливостей їх і їх технологічних і технічних, і виходу на зовнішні треті ринки.
Оцього ми хочемо, і цього ми прагнемо, і цього ми декларуємо. І, звичайно, це важливо. Плюс стандарти. Що таке стандарти? Звичайно, ми будемо мати більш якісні продукти. Зрозуміло, може вони не зовсім, але вони вже будуть підходити під стандарти. Але при цьому ми не повинні втратити смакові якості, до яких звик наш споживач. Тобто це така адаптація і такі поєднання просторів і культур, які будуть багато років проходити. Багато років. І сьогодні ще раз приведу раз Туреччину. Туреччина стала сильною регіональним гравцем, тоді з нею всі рахуються. І ми це бачимо, ми це розуміємо, і всі її поважають. І ми прагнемо якраз до таких позицій.
Пане міністре, отже, інтеграція в плані цьому, про яку ми говоримо, євроінтеграція, це не, скажімо, не процес одного моменту, так? Це, скажімо так, драбина, сходи, по яких постійно йдеш, йдеш, удосконалюєшся, удосконалюєшся. Скажіть, будь ласка, от якщо розглядати, зокрема, аграрний сектор, які умови в аграрному секторі виставляє нам Євросоюз для того, щоб ми були повноцінними, так, членами зони вільної торгівлі того ж самого Євросоюзу, тобто повноцінними гравцями на ринках Західної Європи саме в аграрному секторі?
Ви знаєте, ви правильно говорите, що це драбина, і вона така, на превеликий жаль, а може на щастя, тому що поступово можна адаптуватись і культури адаптувати, вона довга і довгострокова, але ми готові її пройти. І цінності, звичайно, президент чітко сказав, наші цінності – це європейські. А що, я навіть хочу порівняти, я сам дитина з села, самого середнього, нормального українського села. І поступово я переїхав, навчався в місті і на сьогоднішній день працюю на посаді міністра. Я, може, навіть десь би порівняв би от євроінтеграцію з цими кроками. Але ви ж не повірите, що я забув цінності, що я забув своє село, що я це пам'ятаю щоденно, своє дитинство. Так і ми при євроінтеграції повинні обов'язково зберегти свою історію, обов'язково зберегти культуру свою, обов'язково зберегти цілісність нації. Тому що держава, як таких розмірів України, як сьогодні, і такий принцип незалежності мало коли був у нас в історії. І незрозуміло, якщо ми, не дай Бог, її втратимо, коли ще буде. Що стосується аграрного сектору, це, я ще раз говорю, поєднання досягнень і виходи на треті ринки. Це питання номер один. Зрозуміло, ми поступово будемо поставляти продукцію сільськогосподарську на європейські ринки. Але я вам скажу так, що ринки сільськогосподарської продукції в всьому світі, включаючи Україну, Європу, вони настільки зарегульовані і настільки покликані відстоювати інтереси своїх виробників, що, можна сказати, вони навіть прирівнюються до цинічних. Є потреба, Купуємо. Нема потреби, не купуємо. Давайте згадаємо цукерки і східного нашого партнера. Нема потреби, не купуємо. Давайте згадаємо. Тобто це багато механізмів нерегуляторних, якими можна обмежувати постачання тієї чи іншої продукції. Я не упрек, це важкий шлях, але ми з курятиною виходимо на європейський ринок вже четвертий рік. Да, ми вийдемо, да, ми відстоїмо позицію, да, ми займемо якийсь сегмент. І, зрозуміло, будемо йти в цьому напрямку. Тобто іншого шляху нема. Але саме головне, я вам скажу, що нація не прощає помилок лідерам. Нація живе, може, в певній мірі романтичністю і бажанням жити в достойному, хорошому, цивілізованому суспільстві. Але нація покладає надію і відповідальність на керівників. І ми пам'ятаємо четвертий рік, яка була надія, яка була впевненість, який прийом був у європарламентах наших керівників. Сьогодні втратили цю можливість відстояти державу, відстояти можливості. І що нація? Нація помилок не прощає. І я переконаний, наш президент точно помилок не зробить і відстоїть незалежність, відстоїть і підтвердить ті позиції, які він декларує і підтверджує євроінтеграція, але при цьому посилиться економіка, при цьому підтвердиться можливості і при цьому буде досягнута можливість поважати нашу країну. Приклад, якщо можна. Тільки ми здобули незалежність, я мав відрядження в Гонконг. І я телефоніста прошу, говорю, з'єднайте мене з Україною. Вона хвилину мовчала, потім говорить, у нас такої країни нема. Другий приклад приведу. Я був з донькою середньою у Сполучених Штатах Америки, їй було 6 років. Після цього випадку мене питають, звідки ви? Ну, я вже знаю, що мало хто знає Україну. Говорю, ми з Росії. А донька мене смикає за піджак і говорить, тато, говори, що ми з України, тоді нас більш швидше впізнають. Сьогодні Україну знають в всьому світі. Це досягнення нашої нації, це досягнення нас, і я переконаний, що ми повинні йти по цьому шляху.
Так, багато що справді залежить від керівників тих країн, які, власне, свої країни ведуть до якихось великих геополітичних досягнень, але певно, що й великою мірою і від бажання самих громадян залежить. Серед цих громадян багато, звичайно, є і споживачів. Пане міністре, хотів би сконкретизувати своє запитання, от довести його до конкретики. От якою, на вашу думку, все ж таки продукцію Україна може стати цікавою, так, для європейського ринку? Там споживачі вибагливіші, так, вони не такі, скажімо, як ті, хто стали, скажімо так, постсовковими, скажімо, громадянами, так, якою продукцією ми можемо зацікавити Європу і яку сільгоспродукцію наразі експортує Україна в Європу, тобто таку продукцію, яка справді користується великим попитом в Європі?
Я вам скажу так, що на сьогоднішній день українську продукцію практично знають у всьому світі. Наше завдання як міністерства і мене як міністра виконати гасло «Український продукт в кожній країні світу». І ми це поступово робимо. Я переконаний, що українська продукція за 10, 15, 20 років буде в кожній країні світу, особливо враховуючи динаміку зростання населення. Тепер ми говоримо про європейського споживача. І чому європейський споживач в певній мірі, ми надіємося, буде віддавати перевагу нашим продуктам? Тому що наші продукти по нормам і стандартам будуть екологічно чисті. Ми сьогодні вносимо добрив у 3,5 рази менше, ніж Європа, європейський фермер. Європейські землі, вони вже є виснажені. І таким чином засипані добривами, що їм треба 20-30 років, щоб приступити до екологічного виробництва екологічних продуктів харчування. Ми є екологічно чистими. Зрозуміло, що смакові якості, вони кожній нації є притаманні. Але я вам скажу те, так, що, наприклад, навіть в Євросоюзі кожна країна пропагує, щоб споживач споживав своє. Німецьке, вироблено в Німеччині і спожито в Німеччині, або також в Франції, або в іншій країні. І я вдячний нашому споживачу, що сьогодні, будучи членом Світової організації торгівлі і відкривши ринки на постачання продуктів харчування, наш споживач віддає українському продукту. Тобто у нас немає страхів, що в нас можуть заполонити ринок. І ми готові. Ми бачимо, що сьогодні, що європейський ринок сьогодні хоче від нас, не маючи зони вільної торгівлі. Зерно купують, кукурузу купують, олію соняшнику купують, не маючи зони вільної торгівлі, маючи мита, але коли ринок потребує, відміняють мита і беруть у нас. Ми на 7 мільярдів в минулому році поставили продукції до європейського ринку, без зони вільної торгівлі. Розумієте? Так що я переконаний, що ми в цьому напрямку будемо розширяти можливості, будемо надійними гравцями і партнерами на зовнішньому ринку продуктів харчування і сільськогосподарської продукції.
Пане міністре, а якщо розглянути структуру торгівлі нинішню України з Євросоюзом і з країнами Митного Союзу, скажіть, будь ласка, от які тут плюси і мінуси? Тобто, от як можна співставити ці два великих ринки?
Два потужних ринки, однозначно. З одної сторони, ви правильно сказали, совкова пам'ять залишається, і ринок Митного Союзу для нас він звичний і, можна сказати, і легший, і зрозумілий, але непередбачений. І ці 3 роки нам показали, що тут спрацьовує правило прав те, у кого більше прав. У нас була сильні заборони і завершили з чим без всяких претензій. Ми маємо сьогодні практично мита на цукор, який є забороненим, на карамель. Сьогодні маємо заборону на постачання кондитерки, до речі, не отримавши офіційної ніяких зауважень. Що таке Європейський Союз? Ми розуміємо, що Європейський Союз – це ринок більш цивілізований. Він дотримується більш правил. Але нам ще треба час, щоб до нашої продукції там звикли. Ви ж розумієте, що кожний в Європі патріотизм нації виховується так же, як у нас сторіччями. І також це і споживання свого національного продукту теж важливе питання. Ми бачимо, як Європа захищає географічне походження. До речі, я вам приведу приклад, що я вдячний єврокомісару за те, що він виступив з ініціативою підтримати нас і дозволити нам відійти від географічного походження, що стосується кагору. Тому що кагор – це православний наш атрибут причастя. І вони пішли на це. Тобто ми впевнені, що ми можемо розмовляти зі всіма і мати від цього успіх. Так що ринок для нас привабливий. Привабливий, важкий, але кропітливий, але ми на ньому будемо присутні.
Дякую вам, пане міністре, за цікаву сьогоднішню розмову. Будемо сподіватися, що весь цей шлях ми пройдемо з більшою швидкістю і з меншими втратами. Принаймні на це будемо рівнятися. Я нашим глядачам нагадаю, що ми мали можливість поспілкуватися з міністром аграрної політики та продовольства України Миколою Присяжнюком.